Доброго вечора, ми з України. З України.
Доброго вечора! Наша команда рада усіх вас бачити на презентації. Core Stack Ukraine – команда українських студентів full-stack розробників, об'єднаних спільною метою створювати сучасні, ефективні та інноваційні цифрові рішення. Ми спеціалізуємося на повному циклі веб-розробки від проєктування інтерфейсу до реалізації бекенду з використанням актуальних технологій та підходів. Наша команда Team Lead Коля, довічний учень міленіал, любить тварин, грати на PlayStation та навчатись чомусь новому. Скрам-майстер, розробник секції Benefits, Побережний Міша, захоплюється риболовлею, у вільний час найбільше любить рибалити, це його хобі та спосіб перезавантажитись, завжди відкритий до нових знань. Розробник секцій Header та Hero Лариса Івчуна, обожнює подорожі, море та гори. Розробник секції About Me та офіційний голос нашої команди Анастасія Ніколаєнко. Любить грати, робити щось творче та кодити. Розробник секції Tech Skills Дід захоплюється навчанням, пірнає в IT-сферу, любить проводити вільний час, працюючи у своєму садку. Розробник секції My Project Євгеній. Його хобі – малювання та поїздки на машині. Розробник секції FAQ Олександр Палілов. Любить пограти, але кодити те, в що можеш пограти, йому набагато цікавіше. Розробник секції Reviews Сергій Бахматов. Полюбляє рибалити та подорожувати. У вільний час намагається кодити. Розробник секції Work Together and Modal Window, також секції Footer Сергій Желабков. Любить слухати класичну музику, а також любить собак. Має трьох французьких бульдожок. Наші цінності – професіоналізм. Навіть у студентських проєктах ми дотримуємося високих стандартів. Командна робота. Кожен учасник є ключовим елементом спільного успіху. Інноваційність. Ми шукаємо нестандартні підходи та сучасні рішення. Українська ідентичність. Ми пишаємось своїм корінням і прагнемо представляти Україну на світовому рівні. Заказ на розробку. Сайт портфоліо веб-розробника Ллойда Джеферсона, який представляє особисту інформацію, професійний досвід, його навички та проекти, а також пропонує послуги створення веб-сайтів.
Наша місія – розвивати технологічну культуру в Україні, навчаючись на практиці та створюючи портфоліо, яке демонструє наші вміння, креативність і прагнення до якості. При розробці сайту використані наступні технології: HTML, CSS, JavaScript, Node.js та інші. А також такі бібліотеки, як Axios або Fetch API та інші. Допоміжні сайти та додатки: VS Code, Webpack, Figma, Git, Canva, Prettier та інші. Сайт виконано згідно умов технічного завдання з додатковими покращеннями. Creative Studio DED Production та наша команда дякує за увагу та пропонує перейти до демонстрації сайту.
Доброго вечора, ми з України. З України.